Якщо ти хочеш набрати м'язову масу, то все ж таки, що важливіше, тренування чи харчування? І в цьому відео я не буду говорити, що все важливо і все треба робити. Я дам конкретну відповідь. Тренування. Так, тренування, звісно, важливі для набору м'язової маси, бо не тренуючись, ти в принципі нічого не набереш. Але є ймовірність, що в тебе така генетика, що як би ти не тренувався, твої м'язи все рівно будуть рости, не зважаючи на твоє харчування. Тепер стосовно харчування. Дивись, звісно, в наборі м'язової маси харчування дуже важливе, бо якщо ти будеш не доїдати, то в принципі ти м'язову масу набирати не будеш. Але дивись, ти можеш харчуватись так, як дотепер, або просто багато їсти, набирати м'язову масу разом з жиром, а потім просто скинути жир і виглядати класно. Звісно, я розумію, що питання набору маси цікавить досить худих хлопців, які говорять, що вони дуже багато їдять. Ну, знаєш, вони кажуть, що вони багато їдять, але насправді ми то розуміємо, що це не так. Я знімаю це відео, бо коли хтось в мене замовляє програму тренувань для набору маси,